Росія веде наступ на сході та лякає ядеркою, а Україна феєрить на Євробаченні. Вітання, друзі! Минув ще один тиждень україно-російської війни, головні новини якого і пригадають сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас». Тож приємного перегляду. Поставте лайк та підпишіться на нас, якщо вам сподобалось це відео. Цього тижня росіяни регулярно обстрілювали Сумщину, Харків та область, а також Нікополь. Внаслідок атаки загиблі та постраждалі, серед яких діти. А в середу ворог завдав масований ракетно-дроновий удар по Україні. Вибухи лунали на Київщині, Львівщині, у Запоріжжі та інших регіонах. Загалом окупанти запустили п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один дрон. п'ятдесят дев'ять ворожих цілей вдалося знищити нашим силам П П О. Водночас росіянам вдалося влучити в три теплоелектростанції. Через це влада анонсувала, що з вісімнадцятої до двадцять третьої години по всій Україні можливі відключення електроенергії. Однак, на щастя, обійшлось без цього. На думку аналітиків, останніми ударами Росія намагається уразити енергосистему і виснажену П П О України перед прибуттям американської допомоги. Щодо подій на фронті, то ворог просувається на Донеччині в бік Покровська та Курахового, а також біля Веселого. Аналітики кажуть, що армія окупанта просунулась в районі Сватового на Луганщині, на південний захід від Авдіївки на Донеччині, поблизу Роботиного у Запорізькій області та на північ від Олешок на Херсонщині. Також ворог прорвався у Красногорівку Донецької області, але Зе Се У заблокували штурмові групи росіян. Сили оборони перерізали їм шляхи постачання. У четвер стало відомо, що частина з російських штурмових груп була ліквідована. А вже у п'ятницю зранку російські війська почали наступати на півночі Харківщини. Ворог намагається штурмувати позиції сил оборони за допомогою малих тактичних груп. Але спроби противника були безуспішні. Водночас росіяни активно б'ють по Вовчанську та сусідніх містах керованими авіабомбами. Влада у Києві каже, що у ворога є ресурси для загострення в прикордонні, однак цих сил не вистачить, щоб захопити Харків. Тим часом з Вовчанська та околиць вже евакуюють населення. Мешканців прикордонного району закликають не залишати укриття без нагальної потреби. Також цей тиждень приніс ще одну неприємну звістку. На фронті загинув двадцятиоднорічний азовець Назарій Гринцевич з позивним «Грінка». Він був одним з наймолодших оборонців Маріуполя та Азовсталі. Після повернення з полону повернувся на службу, де виконував тяжкі бойові задачі. За даними телеграм-каналів, захисник загинув внаслідок вибуху міни.
Подписчики, головне помніть, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Не секрет, що українська армія потребує великої кількості новобранців, щоб компенсувати втрати та дати перепочинок тим, хто воює вже понад два роки. Задля цього в квітні влада затвердила закон про посилення мобілізації, а цього тижня Верховна Рада ухвалила законопроект щодо підвищення штрафів для ухилянтів. Так, особам, які порушили правила військового обліку під час воєнного стану, загрожує штраф в розмірі сімнадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень. Штрафуватимуть, якщо людина не оновила свої дані. Також передбачений штраф і за неявку по повістці. Головна новація закону полягає в тому, що Т Ц К зможуть заочно виписувати штрафи ухилянтам. Засідання суду для цього не потрібне. Тим часом в Україні почала набувати популярна тематика ухилянства.
У магазинах почали продавати мерч «Ухилянт». На полицях онлайн-маркетів можна знайти футболки з відповідними написами, наліпки на авто, посуд тощо. Подекуди цей мерч навіть користується попитом. Зокрема, у київському метро помітили чоловіка в такій футболці. Відповідним фото поділився офіцер Зе Се У Андрій Ткачук та назвав це явище позорищем. Інші військові у соцмережах кажуть, що проблема навіть не в тому, що деякі ухилянти пишаються своїм становищем. Цей мерч може образити ветеранів війни або діючих військових на перепочинку. Не виключено, що будуть і відкриті конфлікти через це. Крім того, коментатори зазначають, що українське суспільство доволі швидко перейшло від мерчу «Вірю в Зе Се У», «Я українець», «Пес Патрон», «Чорнобаївка», «Доброго вечора, ми з України» до ухилянтів. Були і приємні новини цього тижня. Сили безпеки та оборони уразили декілька ен пе зе ворога за допомогою безпілотників. Йдеться про об'єкти в Луганську та Краснодарському краї. А в ніч проти четверга дрон ес бе у подолав рекордну відстань у тисячу п'ятсот кілометрів та влучив нафтопереробний завод «Газпрому» у Башкирії. Крім цього, у ніч на п'ятницю в Калузькій області Росії безпілотники атакували ен пе зе «Перший завод». Як ми бачимо, Україна атакує ворожі нафтопереробні заводи попри заклики С Ш А не робити цього. Як стверджували у Вашингтоні, вони побоюються, що ці удари спричинять зростання цін на нафту. Однак, як пише авторитетне американське видання Foreign Affairs, побоювання штатів є безпідставними. ЗМІ пояснили, що насправді при скороченні внутрішніх переробних потужностей Росія буде змушена експортувати більше, а не менше сирої нафти, що призведе до зниження світових цін, а не до їхнього зростання. Водночас атаки на ен пе зе роблять війну в Україні більш складною та дорогою для Росії. Зараз в країні бензоколонці вже спостерігається дефіцит палива, через що Москва змушена його імпортувати з інших держав. Також цього тижня не обійшлося від нової порції ядерного шантажу з боку Кремля. У понеділок Міноборони Росії заявило, що за дорученням Путіна найближчим часом проведе навчання із застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Також військові ер еф кажуть, що навчання начебто потрібні для реагування на провокаційні заяви і погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Російської Федерації. Пізніше стало відомо, що йдеться про заяви Франції про можливість надсилання військ в Україну. У свою чергу представник ГУР Юсов заявив, що ядерний шантаж – це стабільна практика режиму Путіна, а розвідка не фіксує жодних фактичних ознак зростання ядерної загрози. Вже у вівторок Білорусь слідом за Росією вирішила раптово перевірити і свої носії ядерної зброї. Відповідне рішення ухвалив білоруський диктатор Лукашенко. Однак і на цьому ядерні залякування не закінчились. На параді дев'ятого травня на Красній площі Путін під час промови заявив, що нікому не дозволить залякувати Росію. В контексті цього він навіть запевнив, що стратегічні ядерні сили ер еф завжди перебувають у стані бойової готовності. Зазначимо, що під час цього параду поряд з Путіном сиділи мінімум троє катів, які займалися тортурами мирних українців у Бучі та на Чернігівщині. Проте, не дивлячись на всі докази, Кремль усім їм вручив звання Героїв Росії. Додамо, що цього тижня також відбулася так звана інавгурація Путіна. Сотні посіпак режиму зібралися в Кремлі, щоб привітати диктатора з переобранням самого себе на посаду президента.
Фактично, Путін зможе перебувати при владі аж до дві тисячі тридцять шостого року, якщо, звісно, не помре раніше. Став лайк цьому відео, якщо також бажаєш, щоб Путін помер набагато раніше. Повернемось до новин, що безпосередньо стосуються України. В уряді стались довгоочікувані звільнення. Зокрема, у четвер Рада позбавила повноважень віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад Олександра Кубракова. У пояснювальній записці до проекту постанови нардепи зазначили, що Кубраков провалив регіональну політику. Сам посадовець сказав, що про його відставку з ним не говорили ані члени фракції «Слуга народу», ані прем'єр Денис Шмигаль. За звільнення Кубракова, врешті-решт, проголосували двісті сімдесят три нардепи. Зазначимо, що профільний комітет запропонував розділити Мінінфраструктури і Мінрегіонів. Це підтримав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який брав участь у засіданні фракції. Також Рада у четвер звільнила міністра аграрної політики Миколу Сольського. Нагадаємо, він підозрюється у заволодінні державною землею на майже триста мільйонів гривень. Заяву на звільнення, яку затвердив парламент, міністр написав одразу після відкриття проти нього провадження з боку НАБУ та САП. Слідство у цій справі триває. Цього тижня з несподіваною новиною до суспільства вийшла Служба безпеки України. У відомстві повідомили про викриття двох полковників управління державної охорони, які працювали на російське Еф Ес Бе. Вони, як стверджують силовики, намагались організувати вбивство топ-посадовців України, зокрема, президента Володимира Зеленського, глави Ес Бе У Василя Малюка та керівника ГУР Кирила Буданова. Причому ліквідувати начальника ГУР посібники хотіли до Великодніх свят. Це мало стати подарунком Путіну до інавгурації, кажуть в Ес Бе У. Також Служба безпеки розкрила імена співробітників Еф Ес Бе, які хотіли організувати теракт. Це Максим Мішустін, Дмитро Перлін та Олексій Корнєв. У четвер стало відомо, що Зеленський звільнив начальника управління держохорони Сергія Рудя, якого він призначив на цю посаду в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наостанок поговоримо про шоу-біз. У суботу відбувся фінал пісенного конкурсу Євробачення, на якому Україну представляв жіночий дует Альони Альони та Джері Хейл з композицією «Тереза енд Марія». Україна показала дуже добрий результат, перевершивши прогнози букмекерів. Наш виступ посів третє місце. Другими стали французи, а перемогла у конкурсі Швейцарія. Виконавець Немо з піснею «The Code» набрав п'ятсот дев'яносто один бал від журі та глядачів. Ось і все. Дякую, що були з нами. Дивіться наш YouTube, читайте всі оперативні новини на телеграм-каналі «Україна Сейчас», а аналітику на сайті «Інформатор». До зустрічі за тиждень.